Вітаю вас, мої дорогенькі! Скажіть, будь ласка, чи є у вашій оселі вишитий рушник? Адже він старовинний оберіг дому та родини. Вишитий рушник – це символ щасливої долі, злагоди і найщиріших побажань. Рушники і сьогодні є оберігами. Вони оберігають наше житло від злих сил, а людину від негараздів. Тому вишивані рушники дарують на щастя, на долю, на довгий вік. Слово «рушник» походить від слова «руки», бо руки його творять. Він передається з рук у руки. Білий колір – колір чистоти і святості, а його орнаменти – зміст побажань, прагнень і помислів. А ще рушники вишиваються яскравими нитками, гарними візерунками. Та так, щоб обидва боки були вишиті однаково і чисто. В народі кажуть, рушник на кілочку, хата у віночку, на рушник стати, разом долі поєднати. Рушники вишивати, долю пригортати. Наші рушники – обереги від біди. Пропоную і вам намалювати рушничок, оберіг нашої хати. Оздобимо рушничок квітками-жоржинками, листочками і ягідками. Квітку-жоржинку сьогодні ми будемо малювати подовженими перехідними мазочками. Спочатку пальчиком мочаємо в жовту фарбу, потім в червону. І подивіться, як у нас один колір переходить в інший при розмазуванні пелюсточок. Тепер пензликом намалюємо потрійні листочки. Не забувайте постійно добирати на пензлика фарбу. Пензлик примочуємо усім ворсом. Тепер увага! Знову працює вказівний пальчик. Щоб ягідки були яскравими, постійно добирайте фарбу. Витріть пальчик і тепер намалюємо листячка. Між ягідками ми малюємо подвійні листочки.
Зверніть увагу, що візерунок як на одному краю рушничку, так і на другому одинаковий. Зворотньою стороною пензлика намалюємо вічки в наших ягідках. Нам залишилося намалювати серединки наших жоржинок. Ось і готовий наш рушничок. Вся у білих рушниках, наша хата ніби птах, мчить вона через віки, диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж мамі помагаю, рушничок свій вишиваю. Малята, нехай в кожному домі будуть рушники, обереги, які захищають від негараздів всіх тих, хто живе в наших оселях. Чекаю на ваші роботи. До побачення!